Всім привіт, друзі! Є те, що переживав кожен у цьому світі. Кожен з нас хоча б раз у житті звертався до Бога, обіцяючи присвятити йому своє життя, якщо виживе або якщо вирішиться якась складна життєва ситуація. Фактично життя людини, що загрузла в безвихідній проблемі, завершилося. І життя, яке людина проживатиме після свого спасіння, це життя, яке їй вже не належить. Коли ми залишаємося неушкодженими після аварії, коли нас рятували від утоплення, коли нас випустили з в'язниці, коли ми в труднощах і хворобах зверталися до Бога, і Він допоміг, тоді починається вже не наше життя. Наше життя вже колись закінчилося, і ми сказали: Боже, якщо ти зможеш мені допомогти, я готовий на все заради цього. І Бог відповідав, Бог допомагав. Немає жодної людини у цьому світі, яка могла би прийти до Бога і у чомусь його дорікнути. Бо залишок життя, яке проживає кожен з нас, це Боже життя, дане нам по Його милості, як подарунок. Що ми зробимо з цим подарунком? Як ми віддячимо Богу? Наскільки ми присвятимо життя Богу? Для цього Бог прийшов і створив церкву, щоб кожен міг дізнатися сенс життя, призначення та покликання для свого життя. Якщо у вас немає церкви, запрошую приєднатися до біблійної онлайн-конференції, яка проходить щонеділі. Напишіть мені для духовного спілкування та не пропустіть найважливіше у житті. Нехай Бог береже вас.